Так, за це ограблю і буде небагато грошей. Так, чи мені розбити вікно? Ай, голову попробуй. Раз, два і три. Що це було, а? Може, вікно хтось розбив, завтра подивлюсь. Спати. Фу, хай спить. Добре, щоб він хоч не встав. Так, а тут у нас що, спортзал? Так, і нічого інтересного нема. Так, давай на інший поверх. Так, і тут та кухня. Понятно. Добре, йдемо далі. Так, ай, упав. Нічого страшного, піду далі. А, то що це було, а? Ой, да, показав щось. Ух, не встав. Добре, йдемо на ще один поверх. І так, залізай. Ай, ой. Ух, побив банки, нічого страшного. Так, тут у нас ванна. Ай, і туалет. Добре. Добре, йдемо на піт. Так, зараз залізем. Знову побив банки. Та що це є? Добре, лізем. Ай. Ой, ай, ай. Ой, ну, побив. Добре, виліжу через комин. Ай. І на. Так, залізаємо. Та як залізти, а? Добре, запоміщусь чи ні? О, отак. Так, ідемо. Ой, вилізаємо. Ой, раз. Ай, упав. Нічого страшного. Добре, пішли далі. А. Так, я подивився, що там вночі мені хтось вікно розбив і там щось було. Так, ідемо. Так. Ай, нічого і падає. Так. Ідемо, залізаємо. Так, тут все чисто. Так, а що там? Хтось мені вікно чи що розбив? Так, заподивлюсь. Так, оце хай падає. Так, ідемо сюди. І не поняв. Хто мені вікно розбив, а? Добре, підемо на другий поверх. Ай, тут ціле вікно. Так, а тут у нас що?
Так, лізу. Ай. Ой, ой. Добре. Лізем. Так, ай. Так, залізаємо сюди. То мені банки порозбивав, а? А, я воно розбив. Так, тут ванна, нічого нема інтересного. І нічого не розбито, ще банки. Добре, йдемо на піт. Ай. Так. Так, стоп. Хто мені розбив? Так. Хто мені тут розбив дров... скло і дрова? Йой. Капець. Наче до мене хтось вже проходив через вікно. Так, зараз вечір, вже я лягаю спати. Ой. Так, знову, ну нарешті. Може, там щось знову цікавого є. Ай, зараз подивлюсь. Так, вікно знову зробив. І там падає, добре. Це вибити якось. Раз, два, три. Ай. Чотири, п'ять, шість, сім. А що це було, а? Ой, не показалось. Ух. Фух, добре, що не встав. Піду я на кухню. Ай. Ой, так. Добре. Ай. Залізаємо. Ай, на. На. Ай. Фу, як темно, навіть лампи не міг зробити. Та що тут у нас? Ай, порозбиваємо, навіть нічого нема. На, на. Буде знати, як нічого інтересного не будеш приносити. Так, тікаємо. Ой, на. Ай, ай. Давай. Ой. Все, я пішов. Ой. А, що це було? Добре, рано подивився. Хто це зробив? Добре, я подивлюсь, що там камера засняла. Ой, а. Так. Ах ти, грабіжник до мене прийшов. Ну все, йому хана буде. Як він міг зайти? Я ж вікно загубив.
Так, займу тут все разом. А він що, вікно не зробив добре? Ой-ой. Ку-ку. А, ну йди сюди. А. О. А ну-ка падай. А. Ух, що за. А. Отак йому і треба, покінчено з ним. Ха-ха. Ну нарешті. Всім па-па.